Щойно замовив в інтернет-магазині Мойо сокиру Варта чи Верто. Ось така упаковка прийшла. Розпаковуємо. Є спеціальне таке облаштування, можна підвішувати на стіну. Ось так воно кріпиться. Сама сокира Verto написана. Фірма ніби як дорогі за 50 тисяч євро мобільні телефони. Видно, що дуже заточена вже, дуже якісна сталь. Зараз йде пора шашликів і можна маленькі дрова рубати, гілочки всякі. Рукоять прорезинена. До речі, всередині вона ніби як пуста. Не знаю, наскільки буде міцне, чи буде триматися, чи не поламається. Покаже час. Всім раджу магазин сокиру Верту в інтернет-магазині Мойо. Вчора відправили, сьогодні вже доставили новою поштою безкоштовно. Дякую за увагу.